Радниця президента. Тимчасово безробітня. Голова обласної парторганізації. Акціонер банку. Працівниця консалтингової компанії. Юристка. Все це у минулому. Тепер ці люди топ-посадовці українського політикуму. Хто, як і головне, чому 2018-го сів у головні владні крісла? Я вам розповім. Надпрацьовитість чи договорняк? Як одного дня парламентарі призначили керівників трьох важливих інституцій.
Це суто політичне питання.
Із депутатів в урядовці. Хто переїхав із однієї будівлі на Грушевського в іншу?
Ці люди нічого не вирішують.
І чому в повітрі так часто пахло виборами?
Когда у президента нижайший рейтинг, вероятность фальсификации, связанной с подсчетом голосов, как это обычно у нас бывает, очень высока.
15 березня 2018-го. Парламент призначає на високі посади одразу трьох людей. Нового голову Нацбанку, уповноважену з прав людини та очільника Рахункової палати. Хтось із депутатів таку бурхливу кадрову діяльність називає нормою.
Це давно чекали кадрового дня, ось він відбувається, що нічого поганого, мені здається, в цьому немає.
Для інших парламентарів три призначення в один день – це наслідок торгів.
Це зараз договорняки і, на жаль, ми знову втрачаємо довіру людей.
Інтрига з новим головою Національного банку України тяглася 8 місяців. Ще навесні 2017-го тодішня очільниця регулятора Валерія Гонтарєва заявила про відставку та пішла у піврічну відпустку.
Майже після трирічного терміну перебування на пості голови Національного банку я прийняла рішення залишити цю посаду і залишити Центральний банк.
Від квітня 2017-го президент не вносив кандидатури нового голови НБУ.
Хочу згадати про тимчасово окуповану частину України, Автономну Республіку Крим.
Його пропонувань дочекалися аж у січні 2018-го.
Якщо коротко охарактеризувати ситуацію, нищиться цілий народ.
Серед кандидатів був і заступник голови Нацбанку Яків Смолій.
Стабільності банківської системи, відновлення кредитування, ефективне регулювання фінансового.
Зрештою, його і призначили.
Питання, швидше все, затягувалось з технічних причин, тому що насправді Яків Васильович дуже добре виконував свої обов'язки, але ми знаємо, що за лаштунками Ради були консультації, так звані, фактично сторони торгувались між собою. Це суто політичне питання.
Яків Смолій керує Нацбанком уже понад півроку. За словами економічного експерта Євгена Олейнікова, протягом цього часу не всі клопоти, які залишила по собі Гонтарєва, можна було б заладнати.
Національного банку за минулий рік понад половину доходів, а саме 50.
Але підсумки керування нового очільника регулятора все ж є.
НБУ дійсно непогано об'єктивно спрацював під час оцих валютних коливань, що почалися наприкінці літа, початку осені.
Особливо, коли дійсно було незрозуміло, чи отримаємо ми транш МВФ, чи взагалі буде якось відновлена, замінена програма, НБУ спрацював достатньо ефективно. І це безумовний плюс саме Смолія.
Але не все так досконало. Разом із питанням інфляції, дефіциту торговельного балансу та стану золотовалютного резерву неналагодженим залишається розвиток пріоритетного об'єкта банківського кредитування.
Це дуже слабке кредитування реального сектору, вона поки що ним аж ніяк не вирішується, але знов-таки це та ситуація, вирішення якої потребує злагодженої роботи не тільки голови НБУ, а й уряду, і Верховної Ради.
А ще Олейніков зауважує, якщо прийде нова влада, можуть змінити і голову Нацбанку. Хоча, відповідно до українського законодавства, голову НБУ призначають на посаду терміном на 7 років. 15 березня запам'ятається не лише панові Смолієві. Того ж дня депутати проголосували за призначення Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини. Свої 280 голосів підтримки дістала Людмила Денісова, парламентарка від Народного фронту.
Докладу максимум зусиль до захисту прав українців, представників кримськотатарського народу і всіх, хто потребує захисту. Не залишимо без уваги і внутрішньо переміщених осіб. В Україні не повинна існувати дискримінація за будь-якою ознакою.
За часів прем'єрства Юлії Тимошенко Денісова обіймала посаду міністерки праці та соціальної політики. Після приходу до влади Януковича була у статусі безробітної. А потім знову очолювала Міністерство соцполітики в уряді Арсенія Яценюка.
280 – за.
Призначення уповноваженої з прав людини, так само як і голови НБУ, чекали понад півроку.
Рішення прийнято.
Попередницею Денісової була Валерія Лутковська.
З боку усіх переговорників в рамках, ну, власне, звичайно, мінялись, принаймні.
Її кандидатуру свого часу подала парламентська більшість на чолі з партією регіонів, а призначали Лутковську під крики «Ганьба!».
Я, Лутковська Валерія Володимирівна, заступаючи на посаду Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, урочисто присягаю чесно і сумлінно захищати права і свободи людини і громадянина.
Покинути свою посаду Лутковській довелося ще у квітні 2017-го, оскільки в неї сплив термін повноважень. Далі вона була у статусі ВО до призначення Денисової. Одним із головних завдань останньої тепер є визволення наших політв'язнів, яких і далі незаконно утримують у російських колоніях.
Денисова, вона більш зараз запам'яталася як активний учасник, яка зараз, ну, я б не сказав, що вона визволяє наразі, тому що повноважень як таких немає, і ми розуміємо комунікацію з її російською колегою, Бажає бути краще. Ну, зрештою, це не питання в Денисові, це вже питання самої Російської Федерації, яка, відповідно, нас бойкотує по повній програмі, ігнорує будь-які наші запити.
За словами політичного експерта Олександра Антонюка, те, що про українських бранців Кремля знають в усьому світі, передусім заслуга Людмили Денісової.
Прізвище і Олег Сенцов, і інші, які сьогодні є бранцями Кремля, вони є актуалізовані і вони не сходять з порядку денного, зокрема, в тому числі і за її участі. Давайте пригадаємо навіть її спроби потрапити до в'язниці на зустріч з Сенцовим в Російській Федерації. Вони, звісно, не завершились успіхом, але тим не менше весь світ побачив Російську Федерацію черговий раз, типу, її справжні мотиви.
За останніми даними організації Let My People Go, українців, яких і далі незаконно утримують у Росії, 70. Сукупний термін кари, яку їм присудили – 240 років позбавлення волі. Того ж дня, що й Денисова та Смолій, у нове крісло сів Валерій Пацкан. Він очолив Рахункову палату. Це орган, який слідкує за використанням бюджетних грошей.
Це дуже важливий орган, але з іншого боку, пропрацювавши 15 років в Верховній Раді України, я бачив безліч звітів Рахункової палати і жодного разу не бачив жодного звіту, де було б написано, що кошти державного бюджету використовувалися ефективно і без порушень чинного законодавства.
Валерій Пацкан потрапив у Рахункову палату з парламенту, де був членом фракції блоку Петра Порошенка. А до того очолював обласну організацію партії на рідному Закарпатті. Тобто є фактично представником влади. І, на думку експертів, це неправильно.
Звичайно, тут були питання політичної домовленості і політичних квот, хоча по логіці було би абсолютно правильно, якби ця посада відійшла опозиції.
Нові кадрові призначення не оминули і Кабміну. Наприкінці 2018-го народні депутати проголосували за двох урядовиць. І тут цікава річ. Очільниць таких важливих та серйозних відомств, як міністерства, призначили ну дуже швидко. Депутати обговорювали державний бюджет на 2019 рік. І тут, несподівано, на порядку денному з'явилося питання про нових очільниць.
Процедура, по якій почали назначати міністрів в останній час, дуже нагадує технічну. Наче таке малозначиме питання, яке не особливо вартує уваги, і тут між одною постановою і другою постановою всередині там постанова про призначення міністра, як само собою таке от дрібне, маленьке питання, ледь не, ну а як може бути інакше.
Крісло очільниці Міністерства фінансів України посіла Оксана Маркарова.
Зобов'язуюсь додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут Українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства. І нехай в цьому мені допоможе моє професійне сумління і Бог.
Дуже дякую вам всім за довіру, яку ви мені сьогодні виявили. Дякую.
Маркарова працює в Мінфіні від березня 2015-го. З червня 2018-го виконувала обов'язки керівника відомства. Після того, як тодішнього очільника Мінфіну Олександра Данилюка звільнили. На його думку, через те, що він не захотів братися до дерибану бюджету.
Ну, на жаль, це практика така, так? Фіксувати якісь голоса через те, що ти виділяєш гроші з бюджету і тобі отримуєш голоси. Це неправильно. Це, в принципі, ну, це корумпує всю політичну систему в країні.
Натомість прем'єр-міністр Володимир Гройсман назвав причиною звільнення неналежну поведінку Данилюка. Зокрема, написання листа послам країн G7 щодо конфлікту всередині уряду.
Я прошу сьогодні вас, як керівник українського уряду, підтримати моє подання і задовольнити моє подання про відставку міністра фінансів України. Там сильна команда, ми будемо нормально, якісно далі працювати.
У статусі виконувачки обов'язків Маркарова пропрацювала понад півроку. А під час її поки що недовгого перебування в кріслі міністра фінансів Україна вже отримала черговий транш від МВФ.
Вона була все-таки вже в самій системі, будучи в заступниках. Тобто це, по суті, таке вийшло таке ієрархічне підвищення її по посаді. Тобто в парламенті якихось надзвичайно дискусій гострих не було, і я розумію, що жодних, ну, таких надзвичайно радикальних, типу, якщо не відкинути якісь там умовно там політичні там зауваження чи там критику, тобто до її компетенції фаховості немає ні в уряду, ні в коаліції.
Якщо Маркарова має досвід роботи в уряді, то для її колеги Ірини Фріз це амплуа нове. Як і відомство, яким вона керуватиме – Міністерство у справах ветеранів.
Щиро дякую за довіру і сподіваюся, що виправдаю її на всі 100%, адже попереду в нас з вами дуже багато роботи для того, щоб Міністерство у справах ветеранів було зірковим і прикладом для того, як має працювати міністерство, захищаючи інтереси і права ветеранів. Воно має стати лобістом наших ветеранів у виконавчій влади. І я докладу до цього всіх зусиль.
Процес створення нового відомства Кабмін розпочав наприкінці березня, а рішення про його остаточне заснування підписали в листопаді. Тепер, окрім очільника, нове міністерство має окрему будівлю, план фінансування, який заклало в бюджеті на 2019 рік, та штат працівників, який планують розширити до кількох сотень. Експерт Олександр Солонтай нових міністринь самостійними гравчинями не вважає. Каже, ефективність їхніх відомств залежатиме від команди, а ще від волі згори.
Добір ними ще додаткових фахівців для управління цим самим технічним урядом і є такою малозначимою технічною подією, бо вона дійсно не варта жодної політичної уваги. Ці люди нічого не вирішують. На жаль.
А от хто вирішує, то це новообрані члени ЦВК. Адже, як каже відома приказка, неважливо, як люди голосують, важливо, як рахують голоси.
Нині правоохоронці звинувачують його в корупції.
Чи Охендовський був доброчесною, добропорядною людиною? Думаю, що ні. Сам факт той, що він, його прізвище виринуло в чорних книгах партії регіонів, свідчення цьому.
Володимир Охендовський протягом 14 років керував Центральною виборчою комісією. Його називають людиною Януковича і звинувачують в отриманні хабарів у надто великих розмірах. А ще ніяк не можуть засудити. Справу Охендовського двічі закривали, потім знову порушували. А нещодавно один із суддів оголосив про самовідведення.
Зараз справа буде передана на повторне визначення нового складу суду, і після цього буде призначене нове судове засідання.
За законом Охендовського мали звільнити ще далекого 2014-го. Саме тоді закінчився термін його повноважень. А до лютого 2017-го звільнити би мали 13 із 15 членів ЦВК. Двоє членів залишилися придільними. Ще на початку 2018-го президент запропонував нові кандидатури. Щоправда, на 13 вакантних місць – 14 пропонувань.
Висловлюю надію, що після проведення необхідних процедур, спецперевірок, які має там здійснити парламент, перевірки декларацій, парламент буде здатний якнайшвидше винести це питання на голосування і допомогти сформувати новий склад Центральної виборчої комісії.
І тут розпочалося. Кожен претендент на крісло у ЦВК – висуванець певної парламентської фракції. Тож не дивно, що депутатам ніяк не вдавалося домовитися, чия ж людина буде 14-ю зайвою.
Сам принцип квотный, что партии, находящиеся в парламенте, формируют ЦВК, это уже само по себе является очень опасным для общества явлением, потому что, в принципе, контролировать выборы будут те, кто уже пришел к власти.
Вихід із становища запропонував голова парламенту Андрій Парубій – збільшити кількість членів ЦВК.
Що вчора відбулося засідання Комітету з питань Регламенту за участі Генерального прокурора Юрія Луценка. Закон передбачає зміну лишень в одному положенні – збільшення членів ЦВК з 15 до 17.
Під аплодисменти більшості депутатів рішення ухвалили.
Шановні колеги, давайте привітаємо членів Центральної виборчої комісії. Вам успіху, сили духу і Божої ласки, щоб всі ваші рішення були мудрими.
Оновлена ЦВК мала би складатися із 17 осіб, але її не доукомплектували. Представники фракції «Опозиційний блок» не внесли кандидатури, бо переконані, у них мало би бути більше місць.
Нам належалось би два місця, нам сьогодні пропонують одне місце. Ми не говоримо про персоналії. Якщо не за персоналію, яку там, допустимо, пропонує на сьогоднішній день опозиційний блок, дві персоналії не підходять в залу, да, вносяться інші. Мова не про персоналії, мова йде про принципи.
Хоч комісію і не доукомплектували, вона відразу після призначення зібралася на закрите засідання. Там же й обрали керівництво. Очолила ЦВК Тетяна Сліпачук від «Волі народу». Заступниками стали Олег Конопольський та Євген Радченко, а секретарем – Наталія Бернацька.
Все знакомые мои барышни, которые тренируются на велосипеде, имеют идеальные попу и ноги.
Політтехнолог Сергій Гайдай у незалежність нового складу комісії не вірить.
При таком составе ЦВК контроль банковый абсолютный. А мы же понимаем, что когда у президента нижайший рейтинг, при этом он ставит себе целью второй срок, вероятность фальсификации, связанной с подсчетом голосов, в стране, где нет электронной системы, гарантированно защищенной от вмешательства, где подсчет голосов будет длиться 3 недели на бумаге, как это обычно у нас бывает, очень высока.
Влада, зокрема Яценюк і його команда, зокрема Аваков, Турчинов та інші, і Порошенко і його команда, Гройсман, Луценко та інші, контролюють 2/3 складу Центральної виборчої комісії.
Експерт каже, варіант, за яким можна сподіватися на те, що наші голоси рахуватимуть чесні руки, все ж таки існує.
Чесні вибори можливі тільки за умови того, що між ними будуть тертя. Якщо вони будуть залишатися далі консолідовані, то це означатиме, що Центральна виборча комісія буде ручною виборчою комісією, такою собі секретаркою у виборчого штаба, який засів у Порошенка.
Самі ж члени комісії вже активно взялися до роботи. Зокрема, провели низку виборів в об'єднаних територіальних громадах.
Всі процедури, які передбачені законодавством щодо роботи Центральної виборчої комісії, виконуються вчасно, швидко.
Щоправда, головні виклики для рахівників наших із вами голосів ще попереду. Адже саме 2019-го українці обиратимуть нового президента та парламент. І, схоже, влада до прийдешнього волевиявлення готується не лише у столиці, а й на місцях.
В країні зростає кількість генерал-губернаторів, тобто людей, які одночасно в своїх руках концентрують і державну управлінську, і силову фактично вертикаль, маючи хороші потужні зв'язки з силовиками.
Протягом 2018 року нових очільників здобула Черкащина, Волинь, Хмельниччина, Чернігівщина, Луганщина та Київщина. І саме до останнього найбільше запитань. Олександр Терещук має понад 30 років стажу служби в органах внутрішніх справ України. За часів Януковича новообраний керівник Київської обласної державної адміністрації очолював управління МВС на Волині. І під час Революції Гідності Терещука звинувачували в тому, що за наказом тодішнього міністра Віталія Захарченка він відправляв бійців Волинського «Беркуту» на Майдан.
Мої працівники знаходяться тут. Беркут знаходиться у відрядженні. Я говорю, В місті Києві. Я про що не говорю? Тому що є наказ міністру.
У лютому 2014 року після втечі Януковича Терещук подав у відставку. Але вже влітку того ж року сів у крісло керівника київської міліції. За кілька місяців в Україні набрав чинності закон про очищення влади, під який підпадали такі службовці, як Терещук. Але його не люстрували. На думку експертів, президент Петро Порошенко зумисно знайшов лазівку.
На нього мають певні компромати, які можуть використати в його вислужливості для цієї влади. Це єдина мотивація появи цієї людини на посаді.
Уже за рік, у грудні 2015-го, голові МВС Арсенові Авакову таки вдалося позбавити Терещука посади. Та без роботи посадовець довго не сидів. Перед тим, як очолити Київщину, набрався досвіду в Одеській облдержадміністрації. Там був заступником голови. На думку експертів, призначення Терещука новим очільником столичної ОДА має політичний характер.
Влада напередодні виборів, вона не тільки хоче використовувати адмінресурс, вона ще хоче, щоб на чолі цих областей були люди, які готові, внутрішньо готові розганяти будь-які протести, боротися з протестувальниками проти фальсифікацій, використовувати будь-які силові методи.
Про силу адмінресурсу в регіонах кажуть і аналітики громадської мережі «Опора». Там провели дослідження партійності голів районних державних адміністрацій.
32% є представниками політичних партій. І серед 123 посадових осіб цього рівня 88% представляють одну політичну силу, саме Блок Петра Порошенка.
До слова, закон забороняє залучати державних службовців, посадових осіб та працівників бюджетної царини до участі у передвиборній агітації, акціях та заходах, що їх організовують політичні партії. І з початком передвиборної кампанії посадовці, яких запідозрять у таких діях, мають заплатити штраф. Мають заплатити. Та чи заплатять? Ви чули, щоб якогось викладача вишу оштрафували за те, що він агітує своїх студентів? Чи, до прикладу, головного лікаря, який вельми наполегливо просив своїх підлеглих проголосувати за того чи іншого кандидата? От і я не чула. А зважаючи на те, що на виборах, як і на війні, всі методи згодяться, підозрюю, нас чекає багато чого. Адже 1 січня для українців не лише початок нового року, а й офіційно старт президентської передвиборчої кампанії.